Той день, коли в нього буде день народження. Тобто це було ненавмисно. Я довго думала, перебрала всі свої речі і думаю, віддам по-хорошому. Покажу, що в мене. Це шапка. Віддам по-хорошому, чесне слово. Знаючи, який сьогодні рік у нас, це повернення 90-х. Шапку мені, до речі, шапка дорога, 3000 гривень коштує. Пісцова. Я думаю, він норкові крав, я йому кращу дарую, пісцову. Свою чоловік подарував, жалко шапку. Підождіть, скажу, як подаруємо. Ми плануємо їхати на Межигір'я і передамо там, я думаю, вони не вкрадуть. Якщо Віктор Федорович повернеться з Криму, то вони все-таки, я думаю, на його голову налізе. Повинні передати. Ну, чесно кажу, жалко шапку. А ну, що? Сфотографуй мене.
Давай.
А?
Слава Богу, що КМДА написала, належно Дітей, що КМДА на стороні матері, а опікунське
шапка хороша, жалко, чесно.